Привіт, маленькі друзі! Сьогодні ми з вами вирушаємо у захоплюючу подорож до світу колискових. Чи чули ви колискові колисанки? Колискові – це саме ті чудові пісні, які мама чи тато співають вам перед сном. Але чому вони такі важливі та чому ми так любимо їх слухати? Давайте дізнаємось. Колискові – це магічні пісні, які приносять тепло, затишок, спокій та любов. Вони допомагають нам розслабитися, заспокоїтися та заснути солодким сном. Завдяки музиці та словам колискових ми відчуваємо себе захищеними. А чи знаєте ви, про що частіше співають в колискових? В колискових часто звучать образи природи, нічної тиші, зірок на небі. Ці слова співають для створення атмосфери затишку та спокою перед сном. Колискові є особливими для кожної людини. Це саме ті пісні, які вперше співали особисто для нас, наші матусі. В різних країнах світу вони можуть мати різні мелодії та слова, але завжди надихають нас на великі вчинки та гарний сон. Дехто співає колискові для того, щоб заспокоїти малюка, а інші для того, щоб підтримати його важливий етап розвитку. Дітки, тепер ми з вами знаємо, що колискові – це не просто пісні, а чарівний шлях до казкового світу сну та мрій. Тож нехай ваші ночі будуть наповнені чудовими колисковими, а сон найсолодшим і найдовшим. Пропоную послухати одну з таких чудових колискових пісень.
Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко? Он твоя матуся кличе сонька дрімка, на котячих лапках сонька дрімка ходить, каже він малятам, пустувати годі. Гра закінчилась, матінка втомилась, в ліжко лягай, швидше засинай, в Ліжко лягай, швидше засинай.
Чи є у вас улюблені колискові? Якщо є, то заспівайте їх разом з матусею та надішліть мені. До зустрічі! До побачення!